Житомирські лікарні та військові з 95-ї аеромобільної бригади отримали гуманітарну допомогу від церков та населення Нідерландів. Про це розповіли організатори збору та розподілення вантажу, серед яких Ян Ван Бейст, представник фонду допомоги Східній Європи реформаторських спільнот, Аркадій Маргуліс, голова благодійного фонду «Хлібний дім», Сергій Сухомлин, перший заступник Житомирського міського голови та інші.
Але я хочу сказати, що незважаючи на ті події, які відбулися, ну, такі сумні події в Україні відносно Нідерландів, вони все одно залишаються нам друзями. За останні років 5 нам Нідерланди допомогли в тому, що вони купили нам вже практично на 500 тисяч гривень всякого медичного обладнання. Сумісно з міською радою вони купили нам рентгенапарат цифровий, це для нашої установи, купили лор-установку, купили нож для хірургії, для зварювання м'яких тканин і іншої дуже багато допомоги. Це і меблі, комп'ютери. Так що ми дуже їм вдячні і сподіваємось на таку подальшу співпрацю.
В загальному вся допомога – це більше 4 тонн подушок, наматрацників, ковдр, простирадл, наволочок та медичних матраців. А розподілили їх за потребами між першою та другою міською лікарнею, дитячою міською та обласною імені Горбачевського, Баранівським територіальним центром соціального обслуговування, Бердичівською лікарнею, Романівським дитячим будинком-інтернатом та військовою частиною 95-ї аеромобільної бригади. Сергій Сухомлин висловив вдячність голландській стороні та благодійному фонду «Хлібний дім» за співпрацю з містом, за їх роботу і надану необхідну допомогу. Перший заступник зазначив, що за останні декілька років такої співпраці Житомир отримав гуманітарної допомоги на суму в декілька мільйонів доларів.
Эта организация знает проблемы, проблематику наших медицинских учреждений, благотворительных организаций города Житомира, и она держит связь именно с голландской стороной. И в ответ на эти предложения, которые формирует Житомир, голландцы откликаются и, в принципе, делают все возможное для того, чтобы поставить и детское питание, и продукты питания, и вещи для того, чтобы удовлетворить первые потребности наших медицинских учреждений, детских домов, больниц и других благотворительных организаций.
Фонд допомоги Східній Європі реформаторських спільнот існує з 2007 року. Вже 10 років його представники співпрацюють з благодійним фондом «Хлібний дім». Та 7 років через нього допомагають сфері охорони здоров'я Житомира. Міські лікарні і медичні установи двічі на рік отримують медичне обладнання через «Хлібний дім» з Нідерландів.
Важно для этих людей, которые собирали в Голландии, видеть, что эта помощь актуальна для Украины, для Житомира, что она пришла в Житомир, она здесь растаможена, и она теперь будет распределена по назначению, то есть больницам и воинской части.
Житомиру пощастило більше всіх, каже Ян Ван Бейст. Саме він є тією сполучною ланкою між голландцями та Хлібним домом. І така допомога налагоджена поки що тільки з Житомиром і деякими містами області.
На сентябрь планируется следующий груз с медицинским оборудованием. В среднем два раза в год приезжает фура Который привозит такую помощь. Она в этом году была одна и планируется еще как минимум два.
Крім того, хлібний дім опікується ще переселенцями зі Сходу, дитячими організаціями, дітьми-сиротами, інвалідами, ветеранами війни. Завдяки пожертвам простих людей щодня мінімум 665 людей отримують повноцінне харчування в 16 благодійних їдальнях міста та області.